Вітаю, друзі! Залужний прийняв нелегке та важливе рішення. Сьогодні говоритимемо про одну із найцікавіших і найбільш обговорюваних тем за останні тижні. Це засекречена зустріч Валерія Залужного з Єрмаком, що сталося за зачиненими дверима, яке рішення прийняв колишній головнокомандувач Залужний і чи варто очікувати Залужного в політиці найближчим часом, та головне, чи планує він іти у президенти. Не перемикайтесь, буде цікаво і, можливо, навіть несподівано. А перед тим, як ми перейдемо до основної теми сьогоднішнього нашого відео, я, як завжди, попрошу, напишіть, будь ласка, по бажанню свою думку в коментарях, чи хочете ви бачити Залужного президентом України. Та, будь ласка, продовжуйте писати, з якого куточка чи міста України ви дивитесь це відео. Це нам дуже допомагає. Дякую кожному, хто пише, з якого міста він нас бачить. Це дуже допомагає нам розуміти географію наших глядачів. Отже, за інформацією видання The Guardian, восени 24-го року після відставки Залужного з посади головнокомандувача відбулася непублічна зустріч між ним і головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Місце та деталі зустрічі офіційно дійсно ж не розкриваються, проте ключова інформація вже все-таки встигла просочитися. Під час цієї розмови Єрмак запропонував Залужному приєднатися до політичної команди президента України Володимира Зеленського. Йшлося, ймовірно, не просто про підтримку, а про офіційну участь у політичному процесі, можливо, перед парламентськими або президентськими виборами. Таку пропозицію можуть отримати одиниці, і погодьтесь, Залужний має досить високий рейтинг серед українського суспільства, навіть більший рейтинг, ніж у Зеленського. І саме тому реакція Залужного стала справжньою несподіванкою для багатьох. За тими ж джерелами, Залужний все-таки відмовився приєднуватися до команди Зеленського. Причина проста – він не бачить себе частиною жодного політичного табору під час війни. Але, що ще важливіше, він дав низку обіцянок. По-перше, не критикувати публічно Володимира Зеленського, аби не розколювати українське суспільство. По-друге, він запевнив, що попередить Офіс президента, якщо в майбутньому він вирішить іти у політику. Уявляєте, що він попередить Офіс президента, що він буде збиратися кудись іти. Отак несподівано. І по-третє, не стане вибуховим фактором, який може змінити політичний баланс під час війни в Україні. Тобто дипломатія, зваженість і стратегія – все, чим славився Залужний на фронті, він все-таки переніс у цивільну площину.
Чи планує Залужний в майбутньому йти у політику? Найцікавіше, чи піде Залужний у політику після війни? Тут відповідь дійсно досить складна. Офіційна позиція від його команди така: ми не займаємось політикою, ми працюємо на оборону України. Поки триває війна, політичні амбіції мають бути на паузі. Проте джерела, з якими спілкувалися The Guardian, кажуть, що Залужний вже все-таки обдумує політичну платформу. Його близька ідея жорсткого лідерства воєнного часу. І навіть у приватних розмовах він казав: я не знаю, чи готовий український народ до жорсткої політики, але я знаю, що по-іншому ми, на жаль, не виживемо. Він також згадував Ізраїль як приклад держави, яка змушена бути постійно мобілізованою, і натякав, Україна має будувати подібну модель. То що ж ми маємо у підсумку? Залужний не в опозиції, але й не в команді влади. Він не вступає в політичну боротьбу, але не закриває двері на майбутнє. Його позиція, давайте будемо чесними, максимально зважена: не нашкодити країні під час війни, зберегти довіру людей і зберегти контроль над своєю власною репутацією. Так поводиться не просто генерал, а стратег, який мислить не лише категоріями виборів, а категоріями саме державності. Дуже цікаво, як же ж українці сприйняли таку поведінку. Одні вважають, що Залужний вчинив мудро і не піддався на політичну гру, інші, що він втрачає час і має формувати свою силу вже прямо зараз. А дехто вважає, що його мовчання – це теж позиція, яка готує щось велике на післявоєнний період. Але найголовніше, довіра до нього залишається стабільно високою. У соцопитуваннях його бачать серед лідерів, яким вірять найбільше. І на завершення. Валерій Залужний відмовився від політичної гри, але не відмовився від майбутнього України. Він залишається вірним присязі служити народу і захищати державу. А те, що буде далі, залежить не лише від нього, а й від нас з вами. Тому, будь ласка, пишіть вашу думку в коментарях, чи хотіли ви би бачити Залужного президентом України, чи принаймні в політиці після закінчення війни, чи довіряєте ви йому як можливому майбутньому лідеру. І головне, як ви думаєте, що ж могло відбутися на тій зустрічі і чому Залужний дав все-таки обіцянку, що перед тим, як він буде йти у політику, він попередить Офіс президента? На мою думку, знаєте, чисто на мою об'єктивну думку, Залужний знає, що рейтинг у нього дійсно високий. І якщо він виставить свою кандидатуру на вибори президента України, коли вони відбудуться після завершення війни, то шанси в нього досить доволі високі. Давайте будемо чесними.
Тому, напевно, Офіс президента побоюється Залужного. Це я так думаю, це саме моя думка. Можливо, тому його і відправили до Великобританії з України? Як ви гадаєте? Це, можливо, просто припущення, це моя думка, я не знаю, як було насправді і що насправді, але виглядає принаймні це так. І Залужний дає обіцянку Офісу президента, що він їх попередить. Але навіть якщо він їх попередить, що ж буде далі? Якщо він дійсно вирішить іти в президенти? Ну, попередить він Офіс президента, а далі що? Невідомо. Політика Залужного все-таки така, що потрібно спочатку досягти миру в Україні, а потім вже думати над тим, хто піде в президенти, чи підуть в президенти хтось, чи піде він в президенти. Але, на мою думку, що шанси дійсно є, що він буде балотуватися на виборах президента, але, звісно ж, після закінчення війни та досягнення миру в Україні. Отже, будь ласка, пишіть вашу думку в коментарях, чи згодні ви зі мною, чи ні. Рішення Залужного таке цікаве і таке, знаєте, в принципі, поки що важливе, тому що дуже багато чуток ходить навкруги цього всього. Дякую вам за перегляд цього відео. Бережіть себе, мирного вам неба. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ще не підписані. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалось відео, це пальчик вгору. Також пишіть вашу думку. Також ви завжди можете підтримати нас фінансово. Посилання є в описі до кожного відео на каналі. Це стосується того, що якби ми працюємо не одні і все потребує фінансування. Бережіть себе, дякую вам за перегляд та мирного вам неба. Слава Україні!